Вишиванка – це символ України, і за це загинув мій син, він поклав життя за Україну, щоб була вільна, незалежна.
Син Ольги ще в 2014 році вступив до лав Збройних сил та пішов захищати країну від агресії ворога. Володимир був одним із кіборгів оборони Донецького аеропорту, де, на жаль, у важких боях і загинув. Сьогодні жінка прийшла до стін універсальної наукової бібліотеки нашого краю, аби в пам'ять про сина та його побратимів закласти перші хрестики на рушнику волі.
Бо мені вишиванка дуже близьке, того що син дуже любив вишиванку, він навіть на паспорті, от на сторінці паспорта він в вишиванці. Я дуже в свої роки багато вишивала, дуже-дуже багато вишивала, дуже мала багато вишиванок, зараз їх не вдіваю, бо я ношу тільки темне.
Рушник волі – національний оберіг, який колективно створять родини захисників і захисниць нашого краю. Хрестиком на полотні виведуть візерунки, притаманні нашому регіону, та гасло «Слава Україні! Героям слава!». Дизайн вишитого рушника розробила майстриня Вікторія Кривоніс. Роботу виконують у синьо-жовтих та червоно-чорних кольорах. Довжина рушника становитиме 3 метри, а ось вишиватимуть його в трьох районах області.
Ми хочемо це зробити, вшанувати наших героїв, і загиблих, і тих, які зараз захищають нашу батьківщину, і віддати якби їм свою любов, свою честь, свою таку дань.
У Тернополі рушник вишиватимуть до 14 серпня. Далі його передадуть до бібліотек Теребовлі, Чорткова, Борщева, Кременця та не тільки.
Вишивати будуть не тільки родини захисників, вони будуть класти перші хрестики. Це така шана їм за подвиг їхніх дітей, що віддали життя за Україну. А доєднуватися будуть будь-які бажаючі, хто схоче поставити свій хрестик на полотно.
Вишити рушник планують до 1 жовтня, аби до Дня українських захисників та захисниць його презентувати в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Згодом оберіг передадуть у музей національно-визвольної боротьби.